Б Р Д М у подарунок дістали бійці добровольчого батальйону Дніпродзержинська. Колись списана з військового балансу броньована розвідувально-дозорна машина останні кілька років слугувала мисливським всюдиходом для одного місцевого бізнесмена. Але щойно чоловік побував у зоні, де триває антитерористична операція, вирішив, що нині настала пора повернути Б Р Д М у його справжнє призначення.
Тут її треба все переробляти. Все переробити, укріпити, забронірувати.
Добровольці прискіпливо заглядають у зуби подарованому броньованому коню. Одразу в бій він не годиться. У верхній частині багато скла, металеві частини зі звичайної, а не броньованої сталі.
В таком состоянии, ну, она, конечно, ну, уязвима и для какой-то стрелковой техники крупнокалиберной, и гранатометов. Эти окна, нужно опять их вернуть в состояние бойниц, как они были.
Але подарунку все одно радіють, бо ж техніки і зброї, кажуть, особливо у добровольчих підрозділах, катастрофічно не вистачає.
На тій стороні зброю роздають наліво і направо. У нас є куча добровольців, ми просто просимо нас озброїть.
Все потрібно, абсолютно, абсолютно все.
Все, абсолютно все. По озброєнню і техніці вам потрібно все. Боєприпаси потрібні, нема нічого.
А тут, якщо прикласти руки, то вийде надійний броньовик.
Она требует легкого апгрейда. В принципе, низ машины со стандартной броней, от мины она держит, юбка полностью бронирована. Пытаются из КАМАЗов сделать броневики, то есть из броневика броневик все-таки сделать легче, чем из КАМАЗа.
І впоратися з цим можна буквально за кілька днів.
Якщо є метал, якщо є спеціалісти, то так, три-чотири дня і вона буде в бойовій готовності.
За три дні можна зробити.
Метал, спеціалісти і гроші на переробку є, запевняє попередній власник Б Р Д Му. За двигун та всі основні системи він ручається. Вони в ідеальному стані. Збережено навіть устаткування, яке дозволяє машині долати водні перешкоди.
Сзади там расположен водомет, то есть это, в общем-то, амфибия.
Після апгрейду, а точніше повернення у свій початковий стан, броньовик буде незамінним помічником бійців у найрізноманітніших ситуаціях.
Машина може бути багатофункціональна, тим більше враховуючи її високу проходимість і те, що це амфібія. І переробляють під перевезення тяжкопоранених. Десь троє нош можна ставити так і для перевезення особового складу.
Для цілей, там, що наступального характеру, там вона дійсно, ну, дійсно вона не підійде, але пересуватися десь вже до лінії там наступу ми на ній можемо повністю. Ті ж снайпери там, чи е, ті ж кулемети не дуже страшно будуть.
Одразу після передачі добровольцям Б Р Д М відправився у бокси для переоснащення. Якщо все піде за планом, то вже наступного тижня його зустрічатимуть в районі Карлівки, де українські військові захищають підступи до Донецького аеропорту. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор два плюс два.